Чому ідіот цінніший, ніж розумний і дисциплінований, і чому всім вигідно, щоб ти був ідіотом? Як змусити свій мозок працювати інтенсивно? Чому люди стають все більш нещасливими? Що робить з вашим життям дофамін і серотонін? І хто користується твоєю непридатністю до сучасного світу? Що таке дофамінова яма і як у неї не потрапити? Чому навколишня система хоче, щоб ти був нещасним? Що таке етап вимирання людства? Як обманювати свій мозок і стимулювати його до навчання та корисних звичок? На ці та інші запитання ми спробуємо сьогодні знайти відповіді. Маси ніколи не прагнуть істини, їм потрібні ілюзії. Знаєте, хто зараз найбільше потрібен світові? Тобто, які люди найбільш затребувані для сучасного світу? Ні, зовсім не розумні. Найбільше світ потребує банальних ідіотів. Так, саме так. Сподіваюсь, ви розумієте, що я використовую в даному випадку це слово у метафоричному та узагальнюючому значенні, а не як медичний діагноз. Світ, а особливо економіка і політика, потребують таких людей. А насправді не тільки вони, а всі, хто хотів би нажитись на інших. Адже таким людям легше продати непотрібний і другосортний продукт, їх легше втягнути в секту або якусь релігію, їм простіше влити в голову пропаганду, змусити працювати чи вмирати за вигадані ідеї, а також легше впарити будь-яку халтуру у творчості. Навіщо шукати натхнення, пітніти і старатись над якісною музикою, книгою, фільмом чи науковим контентом, якщо можна зробити просту халтуру для невибагливої масової аудиторії і заробити на цьому набагато більше, без зайвих зусиль? Усе одно якість здатні оцінити лише одиниці, ті, хто в цьому щось тямить. А чим примітивніше, тим масовіше, за рідкісними винятками, авжеж. Думаю, багато хто із відносно старшого покоління помічає, як масові продукти стають усе примітивнішими і більш рафінованими. Звісно, не все, але їжа, музика, фільми, комп'ютерні ігри, якість більшості із цього стає дедалі гіршою і примітивнішою. Так, є винятки, є ті, кому важливо створювати щось варте уваги, і є ті, хто споживає лише якісне, але, на жаль, їх меншість. І річ тут зовсім не в якійсь змові, конспірології чи хитрому плані володарів світу. Ні, просто так працює суспільство і еволюція. Плюс ми зараз опинились на такому своєрідному етапі. Як говориться, тяжкі часи народжують сильних людей, сильні люди створюють хороші часи, хороші часи народжують слабких людей, а слабкі люди створюють тяжкі часи. І швидше за все, ми зараз якраз у цьому останньому етапі. Ідіоти приносять більше грошей і споживають продукти нижчої якості. Вони живуть емоціями та миттєвими бажаннями. Це ідеальний споживач і клієнт. У кожного з нас завжди є вибір: або легко споживати швидкі задоволення тут і зараз, або тяжко працювати над собою заради відтермінованих, але глибших результатів у майбутньому.
І як ти розумієш, більшість, на жаль, обирає легкий шлях ідіота. Здоров'я, круті навички, розум, фізична форма – це все результати важкої та тривалої праці. А от швидке задоволення, розслаблення, переїдання і зайва вага – це наслідки легких і приємних дій прямо тут і зараз. Ну от скажи, що легше продати – саморозвиток і турботу про здоров'я чи насолоду від коли і чізбургера? Ґрунтовне вивчення складної теми чи вечірній перегляд тік-тока? Світ навколо нас – це суцільний супермаркет задоволень. І кожна спокуса в ньому не випадковість. Над ними працюють цілі команди – дизайнери, маркетологи, нейропсихологи. Їхня задача – зробити так, щоб ти не зміг встояти. Щоб рука сама тянулась до телефону, до бургера, до чого завгодно, тільки не до важкої, але корисної задачі. Їм за це платять, щоб ти підсів, щоб кайф був миттєвим і легким. А ти намагаєшся вчитись, тренуватись, концентруватись. І майже завжди це боротьба не з собою, а з системою, яка заточена під одне – переключити твою увагу і тримати її якомога довше. Бо все, що справді цінне, потребує зусиль і уваги. А все приємне, але порожнє завжди під рукою – соцмережі, їжа, алкоголь, порно. І ось у чому іронія: чим частіше ти обираєш легке, тим важче потім вилізти з цього назад. Короткі відео, комп'ютерні ігри, шопінг, смачна їжа і алкоголь. Усе це легко, усе це тут і зараз. Легкий дофамін, споживай і не замислюйся. Немає грошей? Ось тобі мікрокредити і розстрочка. Економіка потребує саме таких. Не вирізняйся з натовпу, будь як усі, споживай і не думай. Чи ти справді вважаєш, що краще витрачати сили на тренування, обмеження, навчання, створення чогось нового, рух до цілей і так далі, і отримувати за це серотонін та відкладений дофамін? У першому випадку ти будеш як усі, тебе ніхто не осудить, але твоє життя перетвориться на американські гірки. То короткий кайф, то затяжна депресія, то миттєве натхнення, то тривала апатія і відчуття відсутності сенсу, то імпульсивні покупки, то борги і економія до наступної зарплати. У другому ж випадку ти господар свого життя, своїх рішень і бажань. Твій емоційний стан більшість часу гармонічний. Ти контролюєш свої дії, відчуваєш себе здоровим і на своєму місці. Ти чітко розумієш, куди йдеш і чого прагнеш. У тебе немає постійного відчуття, що тобі чогось не вистачає. Твій гормональний фон у нормі і винагороджує тебе серотоніном і помірним дофаміном, без штучних неприродних сплесків, які викликають наркотичну залежність. Як взагалі працює дофамін? Якщо по-простому, то він каже мозку: «Гей, он там щось цікаве, піди візьми». Дофамін – це очікування винагороди. Коли ти бачиш мету – їжа, лайки, успіх, секс, гроші – мозок виділяє дофамін. Не тоді, коли ти вже отримуєш задоволення, а саме в передчутті. Це як запах булочки до того, як ти її з'їси. І саме цей викид мотивує діяти. Як писав Джеймс Клір, дофамін – це не про щастя, це про те, що ти думаєш, що щастя ось-ось настане. Але якщо твоя сила волі слабка і ти легко піддаєшся будь-яким спокусам, ти отримуєш швидке і передчасне задоволення, миттєві сильні всплески, не приклавши достатньо зусиль і не зробивши нічого корисного.
Соцмережі, фастфуд, порно, солодка їжа, інстаграм і тікток – усе це дає миттєвий, яскравий, але короткочасний дофаміновий пік, без жодної користі для тебе. Як правило, це дуже сильні всплески, особливо у порівнянні з природними нагородами, як от тренування чи навчання. А чим вищий пік, тим глибше падіння після нього. Коли дофамін надто часто і різко зростає, мозок починає знижувати чутливість до нього. Це захисний механізм. Якщо навколо суцільне задоволення, то навіщо напружуватись? Сучасна людина оточена дофаміновими пастками: їжа, секс, екрани. І чим більше вона їсть цих задоволень, тим голоднішою стає. Анна Лембке. Результатом надмірних дофамінових сплесків буде наступне. Звичайні радості перестають тішити. Складно зосередитись. Усе, що потребує зусиль, здається надто нудним і складним. І в кінці кінців виникає дофамінова толерантність. Потрібно все більше зусиль, щоб відчути бодай щось. І ми приходимо до так званої дофамінової ями. Нічого не хочеться робити, радість зникає, з'являється тривожність, апатія, прокрастинація. Як писав Роберт Сапольський, ми живемо в епоху, коли мозок хоче все більше, але отримує все менше. Що ж з цим робити? Усе просто на словах, але може бути складно на ділі. Потрібно зменшити інтенсивність стимулів, менше скролингу, менше цукру в харчуванні, менше поверхневого контенту. Давайте мозку відпочити, хоча б інколи тимчасово відмовляйтесь від швидких задоволень, так званий дофаміновий детокс. Хоч і суперечливе поняття, але як практика ефективно працює. Переналаштуйте систему винагород. Це коли ми робимо складне, але отримуємо від нього задоволення маленькими кроками. Тренування, читання, робота над проектом – усе це знову починає качати, коли чутливість мозку відновляється. Але про це ми ще поговоримо далі більш об'ємно. Увага – це нова нафта, а дофамін – насос, який її качає. Друзі, якщо вам цікаві теми, які я розкриваю в своїх відео, можливо, вам буде цікавий і мій телеграм-канал. Посилання є в описі. Можливо, ви здивуєтесь, але за рідкісними винятками найнещасливіші країни – це найбагатші країни. Тобто там, де, здавалось би, є всі матеріальні зручності та можливості, люди мали б бути щасливими. Але насправді там дуже високий рівень самогубств, депресивних розладів, психічних проблем, незадоволеності собою та життям. Люди нещасливі, бо що більше вони отримують у моменті, тим більше перестимулюють свою дофамінову систему. А щастя – це не про різкі сплески і падіння дофаміну, а про його природний фоновий рівень упродовж усього часу. А також ще про одного важливого гравця – серотонін. На відміну від дофаміну, серотонін – це не про погоню, це про внутрішню нагороду за те, ким ти вже є.
Серотонін – це зовсім інша ліга, і його часто недооцінюють у формулі щастя. Дуже недооцінюють. Якщо дофамін – це хочу, то серотонін – це я гідний, я на своєму місці, все під контролем. Серотонін пов'язаний не з передчуттям, як дофамін, а з відчуттям нормальності, врівноваженості, спокійної сили. І він відповідає за відчуття безпеки, поваги, статусу, самоповаги. Як писав нейробіолог Алекс Корб, серотонін не робить вас енергійними і збудженими, як дофамін. Він створює відчуття внутрішньої стійкості, цінності та комфорту. Коли серотонін у нормі, ти відчуваєш, що все йде як треба, у тебе є своє місце у цьому світі. Ти не метушишся і не тривожишся без причин. Серотонін – це дуже давній нейромедіатор, який з'явився ще у рептилій, і досі він тісно пов'язаний з ієрархією та соціальним становищем. Якщо ти поважаєш сам себе, відчуваєш контроль над своїм життям, відчуваєш свою цінність або отримуєш визнання від інших, серотонін виділяється. Ти стаєш спокійнішим, впевненішим, стійкішим до стресу, задоволеним собою і своїм життям. Що ж руйнує ваш серотонін? Хаос і нестабільність, соціальне порівняння з кимось та відчуття типу «я нікчема», хронічний стрес, особливо якщо ти почуваєшся безсилим, недосипання та погане харчування, бо 90% серотоніну виробляється в кишечнику. Факт, який чомусь багатьох дивує. Ми ж про це вже говорили в одному з попередніх відео, де докладно розбирали важливість кишківника і його вплив на наш настрій, психіку, гормони, інтелект і організм загалом. Посилання я залишу в описі. Коли серотоніну не вистачає, з'являється тривожність, невпевненість, дратівливість. Навіть агресія – це спроба повернути контроль. Це ще часто плутають з лінню або прокрастинацією, але насправді людина просто не відчуває, що може впливати на своє життя. Є теоретична думка, що у власників великих компаній, керівників і президентів рівень серотоніну може бути на 50% вище, ніж у середньої людини. Чи можна прокачати серотонін? Так, але не так прямо, як дофамін. Серотонін не любить різких стрибків. Він зростає через наступне: порядок, структура дня, розпорядок, звички, усвідомленість, медитація або спокійне і повільне дихання, світло, особливо важливе ранкове сонце, активність, фізичні вправи, особливо на витривалість, наприклад, біг або плавання, соціальні зв'язки, відчуття приналежності, підтримки, дружби, досягнення, не вау-успіх, а просто відчуття, що ти рухаєшся вперед, і правильна робота кишечника, здоровий та симбіотний мікробіом кишківника. Щасливі люди не купують, нещасні із задоволенням. Взагалі, системі і економіці невигідно, щоб ти був щасливим, бо щастя – це стабільний фоновий дофамін і високий рівень серотоніну, а це означає довгострокові цілі, корисні дії, внутрішня стійкість і відсутність дурних емоційних вчинків. А компаніям потрібно інше, щоб ти уклав угоду тут і зараз, щоб ти купив прямо зараз, щоб у тебе загорілось, засвербіло, захотілось. Як тобі щось продати тут і тепер, якщо ти спокійний, впевнений і живеш за власними внутрішніми орієнтирами?
Як казав Вілл Роджерс, маркетинг – це мистецтво переконати людей витрачати гроші на те, що їм не потрібно, щоб справити враження на тих, хто їм не цікавий. Щаслива людина не імпульсивна. А система хоче, щоб ти був у стані «хочу». Не я гідний, не все гаразд, не я на своєму шляху, а у вічній спразі, в дофаміновій гонитві. Система не хоче, щоб ти був щасливим, бо щастя робить тебе некерованим. Тому компаніям вигідно, щоб ти був нещасливим, щоб ти був трохи тривожним, трохи незадоволеним, трохи у стресі, щоб ти відчував себе неповноцінним. Чому? Бо один із способів заглушити стрес – це задоволення, а задоволення дорівнює дофаміновий сплеск. Ти купуєш смачну їжу, брендовий одяг, статусний гаджет і відчуваєш передчуття. А це і є викид дофаміну, який тимчасово гасить твій стресовий стан. Компанії заробляють на твоєму внутрішньому дискомфорті. Бо чим менше в тебе серотоніну, відчуття впевненості і стабільності, тим більше тобі треба компенсувати покупками та смаковими відчуттями. І ось результат. Дорогі машини рекламують напівголі моделі. Навіщо? Машини – це ж про швидкість, метал, безпеку, практичність. До чого тут напівоголена дівчина? А все просто. Тебе потрібно вивести із раціонального мислення в дофамінове збудження. Тобі потрібно навіяти не це зручна машина, а це статус, це секс, це ти переможець, це ти крутий. Джордж Монбіо, британський журналіст і еколог, писав: «Капіталізм не продає продукти, він продає мрію про те, ким ти станеш, якщо їх купиш». Передчуття статусу, передчуття сексу, передчуття задоволення. Ось і запускається дофамін. Тут і зараз. Мозок вимикається. Ти йдеш, береш кредит, продаєш нирку і купуєш те, що тобі об'єктивно не потрібно. Просто тому, що на мить стало легше. І оце і є бізнес-модель. Компаніям вигідно, щоб ти був нещасливим, бо нещасна людина – ідеальний споживач. Це не збій, це система, це частина зовнішнього середовища, це маркетинг, побудований на твоїх нейромедіаторах. Цивілізації не гинуть від вбивства, вони здійснюють самогубство. Арнольд Тойнбі. Подивись всю історію існування Homo sapiens. Ми адаптувались до зовнішнього світу. Ми виживали завдяки тому, що середовище було сильніше за нас. Воно на нас тисло, лякало, провокувало. І у відповідь ми ставали більш підприємливими, винахідливими, витривалими. Щоб вижити, людина повинна була думати, тренуватись, діяти, боротись. І ми в цьому досягли успіху. Ми стали настільки хорошими в адаптації, що в якийсь момент перейшли межу. Ми почали змінювати саме середовище під себе. Ми побудували технології, створили штучні притулки, міста, системи комфорту, навчились синтезувати енергію, знищили хижаків, які раніше їли наших предків, навіть штучний інтелект створили. Тепер не ми боїмося навколишнього середовища, тепер воно боїться нас. Але ось у чому проблема. Розвиток відбувається лише тоді, коли є виклик. Раніше середовище було тренажером. Воно тисло на нас, і ми росли. Джон Стюарт Міль писав: «Страждання і подолання – це єдине, що розвиває силу характеру».
А тепер тренажер поламався. Ми стали занадто хорошими, щоб боятись зовнішнього світу. Ми контролюємо його. І ось тут починається зворотній процес – деградація. Та сама цитата, яку я навів на початку. Важкі часи породжують сильних людей, сильні люди створюють хороші часи, хороші часи народжують слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи. Коли виклик зник, зник і стимул до розвитку. Людина стала лінивою, пасивною, нудьгуючою, вялою. Вона вже нічого не хоче, її нічого не радує. І це вже видно в цифрах. Мозок людини зменшується, репродуктивна функція падає, мотивація опускається до нуля, депресія та суїциди ростуть. Найбільш інтелектуальні люди в країнах з найвищим рівнем життя не хочуть розмножуватись, заводити дітей і так далі. Вітаю вас, шановні хомосапіенси. Ми летимо в прірву. Ми дивимось на фінальні титри цивілізації в прямому ефірі. Середовище більше не виховує нас. А отже, ми почали ламатись зсередини. Як писав Бернард Шоу, комфорт – це найбільший ворог прогресу. Легкість нас руйнує, тому що мозок спочатку налаштований на швидке задоволення, а не на відстрочене. Чому? Тому що виживали ті, хто хапав і споживав тут і зараз, без обмежень. Середовище було дефіцитним, ресурси обмежені. Хто з'їв, той і вижив. І такі налаштування були абсолютно релевантними для наших предків тисячі років тому. Але зараз все змінилось. Налаштування залишились старими, а реальність вже інша. Те, що колись допомагало нам виживати, сьогодні нас знищує. Що ж з цим робити? Відповідь – обдурити мозок, змусити його робити складні, корисні речі, без негайного винагородження, без стрибків дофаміну тут і зараз. Як? Є три чарівні кроки, і ось перший. Так, отримувати задоволення від боротьби, від тренувань, від розвитку можливо. На перший погляд це звучить дико, контрінтуїтивно. Як можна отримувати задоволення від тяжкого тренування чи тривалого навчання? Це ж неприємно, складно, втомливо. Але секрет у тому, що ти можеш в це повірити. Велика особливість Homo sapiens – уявні сенси. Подивись, ми, люди, вміємо вірити в неіснуючі речі. Ми віримо в держави, в нації, в гроші, в права, в корпорації, в біткоін, в релігії. Ми побудували цивілізацію, засновану на фантазіях. Це наша суперздатність. Можна сказати, у нас у всіх є легка форма соціальної шизофренії, яка іменується абстрактним мисленням. І це непогано, завдяки цьому ми вижили і піднялись. І ось парадокс, ти можеш використовувати цю ж особливість на свою користь. Хочеш, повір, що качатись в залі – це кайф. Хочеш, що програмувати в IT – це весело. Хочеш, що розв'язувати рівняння або вчити японську мову – це круто. І мозок почне підлаштовуватись. Приклад – шахісти. Ти думаєш, людині дійсно цікаво по 6-8 годин на день сидіти над дошкою, просчитуючи ходи, вивчаючи партії 1967 року, аналізуючи кожну позицію до останньої пішки? Це ж монотонно, втомлююче, немає ніякого миттєвого задоволення. Чиста нудьга для середньої людини.
А для них ні. Чому? Тому що вони себе переконали, що це неймовірно захоплююче, що в кожному ході сенс, що кожна партія як битва. Вони кайфують не від перемоги, а від самої гри, від процесу мислення, від інтелектуального напруження. Вони осідлали ту ж шизофренію, про яку ми говорили, повірили, що їм це подобається, і мозок став подавати дофамін від самого процесу. По суті, вони внушили собі, що складна розумова робота – це цікаво, і мозок, як слухнявий пес, почав приносити радість за кожен розумний крок. Що робити тобі? По-перше, починай зовсім з малого і дуже поступово збільшуй навантаження. Але про це ми ще поговоримо в наступному пункті. А по-друге, переконай себе в тому, що складний довгостроковий шлях – це і є справжнє задоволення. Повторюй, мені подобається процес, я стаю кращим, у мене вже виходить, я бачу прогрес. Навіть якщо ти його не бачиш, продовжуй говорити це. Мозок вчиться асоціаціями. Чим частіше ти повторюєш цю модель поведінки, тим більше нейронів буде працювати на її автоматизацію. І одного разу, зовсім несподівано, ти справді почнеш кайфувати від зусиль, а значить станеш в рази ефективнішим. Наступне – це те, що називається правилом 2 хвилин. Уяви, ти хочеш зайнятися якоюсь справою. Може вивчити мову, прокачати тіло, освоїти якісь навички, впровадити корисні звички чи щось подібне. Але тобі просто не хочеться. Ти думаєш, мені потрібна мотивація, де її знайти? Так ось, мій дорогий друг, тобі не потрібна жодна мотивація. Мотивація – це поганий помічник, це дуже ненадійний інструмент. Вона не працює довгостроково. Чому? Тому що мотивація – це емоційна штука, яка залежить від стресу, сну, гормонів, погоди, харчування та чого завгодно. Сьогодні ти в ресурсі, бадьорий і можеш на мотивації дати максимум. А завтра хтось тебе образив, щось пішло не так, і ти вже хочеш просто з'їсти тістечко і скрутитись клубочком. Що ж працює замість мотивації? Звичка. Звичка витягує тебе там, де мотивація померла. Звичка – це автопілот. Ти робиш, бо це частина тебе, а не тому, що тобі хочеться чи потрібно. Головне завдання – не вивчити, а вбудувати. Якщо ти хочеш освоїти навичку, рекомендація номер 1, то треба не навчатись, а сформувати звичку навчатись. Неважливо, про що йде мова – англійська, програмування, фітнес. Поки в тебе немає звички, ти нуль. А чому воля не врятує? А хіба тобі не знайомі сотні людей, а можливо ти й сам такий, які, наприклад, на чистій волі намагались вивчити іноземну мову? Вони брали на себе обіцянку типу «все, за рік точно вивчу». І реально перші 2-3 місяці працювали через силу, а потім все, їх починало нудити від одного звуку іноземної мови. І таке ж зі здоровим харчуванням, з бажанням бігати вранці і все що завгодно. У 99,9% воля не спрацьовує. Чому? Тому що воля закінчується майже у кожного. Ось тут і вступає в гру чарівне правило 2 хвилин. Якщо наша мета сформувати звичку, тоді перше, що потрібно зробити, це спростити старт до мінімуму. Наприклад, ти хочеш вивчити іноземну мову. Не треба одразу по годині це робити. Почни з 2 хвилин на день. Просто 2 хвилини, кожен день і все.
Тому що мета не вивчити мову, а приучити себе до щоденної практики. 2 хвилини – це не страшно, у мозку немає відторгнення, немає стресу. Проходить кілька тижнів, і це вже для тебе ритуал. Далі можна масштабувати 5 хвилин, 10, півгодини, як піде. Якщо в якийсь день знову дуже не хочеться, то можна дати собі дозвіл, що якщо не піде, то дозволю собі трохи зменшити час. Але, як правило, мозок втягнеться в це. Ти можеш планувати займатися 5 хвилин, а потім втягнешся і легко попрацюєш всі 30 хвилин або більше. Але ключовий момент – звичка, вона тягне вгору. Це працює для всього. Математика, фізика, біг, схуднення – все працює за однією схемою. Хочеш бігати марафони? Не треба одразу марафон, просто 5 хвилин пішки, кожен день. Хочеш схуднути? Не треба одразу відмовлятись від усього. Просто зроби один маленький крок, наприклад, не їсти після 6 вечора або відмовитись від булочок, але робити це кожен день. Хочеш спорт? Не треба годину в залі, просто два підходи на прес або два віджимання, але кожен день. Мозок – це головний двигун. Тіло піде туди, куди йде мозок, і твоя задача сформувати нові нейронні зв'язки, нову звичку. А звичка, на відміну від мотивації, не потребує натхнення, вона просто є і тягне тебе вперед. Плюс все вирішується розстрочкою. Будь-яку складну справу можна вирішити, якщо розбити її на частини. А щоб виконувати ці частини, потрібна звичка. Звичка – це автоматична оплата твоєї розстрочки. Платиш потрошку і з часом володієш чим завгодно. Є й зворотній бік. Хочеш позбавитись шкідливої звички? Недостатньо просто перестати. Мозок не любить порожнечі. Працює заміна. Куриш? Заміни на футбол, гантелі, музику, що-небудь, що теж дає дофамін. Замінюй, не викидай в порожнечу. Ще краще змінити середовище і в новому середовищі сформувати нову звичку. Фіксуй результати, усвідомлюй прогрес, перетворюй шлях на звичку. Коли ти щось вивчаєш, розвиваєш навичку або тренуєшся, це завжди шлях. Неважливо, чи це тіло, чи це розум. Важливо, що ти рухаєшся, і у цього руху є етапи. Ти проходиш крок за кроком: тренування, урок, повторення, спроба – все це елементи розвитку. І ось головний момент. Не забувай свідомо фіксувати те, що ти вже пройшов. Сьогодні ти зробив тренування. Супер, усвідом, я це зробив, я молодець, я рухаюсь вперед. Чому це потрібно? Щоб взяти під контроль дофамінову систему мозку і змусити її працювати на себе, а не на корпорації, соцмережі та інших стимулюючих паразитів. Більшість платформ, продуктів і розваг використовують твою дофамінову систему, щоб продавати тобі швидкі задоволення. Це мікростимули, які створюють ілюзію досягнення, але не ведуть до реального прогресу. Це дофамінове болото. Але ця ж система може працювати і на тебе, якщо перенаправити її на заохочення довгострокового шляху. Як? Та дуже просто. Зробив крок вперед, зафіксував, отримав результат, відмітив, я молодець, рухаєшся далі з передчуттям нового етапу. Повторюючи це кожен день, ти зміцнюєш нейронні зв'язки, робиш шлях звичним і починаєш отримувати задоволення від самого процесу. Саме це і запускає стійкий ріст.
Важливо, не треба влаштовувати бурхливе святкування кожного кроку. Це знижує чутливість дофамінових рецепторів. Просто спокійно і без ажіотажу. Я це зробив, я молодець, я рухаюсь вперед. Давайте підсумуємо, що нам потрібно. Правило 2 хвилин. Почни з малого. Розвивай звичку щоденно рухатись вперед. Фіксуй, що робиш, і насолоджуйся тим, як ти ростеш. І тоді все вийде. Хочеш вивчити програмування? Будь ласка, бізнес без проблем. Хімію, бухгалтерію, математику – все під силу, якщо вбудувати себе в цей шлях. Чому це складно на початку? Тому що ти не звик отримувати задоволення від складного. Тому що твій мозок – це не ти. Він зациклений на нескінченному дофаміновому болоті, і у нього низький серотонін. Ти постійно гортаєш стрічку, трохи стало нудно, телефон в руки. Мозок не навчений бути в тиші. Нудьга стала неможливою, а саме в нудьгі народжується ріст. Компанії навчились монетизувати твою дофамінову систему, але у тебе є розум, щоб це зрозуміти. Ти можеш вийти з гри, керувати цим. Вибирати швидке задоволення, короткострокові сплески дофаміну, чи довгостроковий сенс, серотонін і постійний природній рівень фонового дофаміну.